Для вас Албанія – це перевалочний пункт, приїхати, рік пожити і далі кудись рухатися, чи це місце, куди ви вже хочете приїхати легалізовуватися? Це відео я хочу присвятити підняттю дуже важливих питань саме про а чи воно вам треба. Я собі підготувала декілька питань і по факту хочу все розібрати без оцих тих красивих яких лозунгів, моментів, які оце бачу в інтернеті сіються, що як тут все охрененно, як в Албанії все буде добре, все продовжать, а дехто взагалі пише, що все продовжили. І почну з першого. Чи продовжать перебування тимчасового захисту в Албанії для українців? Відповідь на це питання ще ніхто не знає. В Європі подовжили? Так. І хтось каже, Албанія теж це зробить. Не факт, що вона це зробить. Так, вона дивиться на Європу, але це не є показником. Типу, це окрема держава, вона не в Євросоюзі. Тому чи вони продовжать, чи ні, ми лише побачимо, коли вони цей будуть закон приймати. І тут постає знову питання, коли вони його приймуть? Це теж не знаємо. Минулого року вони затягнули дуже і дуже, аж на 3 місяці, але це було пов'язано з тим, що в них були вибори. Але минулі роки теж затягували, навіть коли виборів не було. Тому, коли вони продовжать, я думаю, треба орієнтуватися на березень 26-го року. І тут знову таки, а якщо не продовжать, що тоді? Бо от ми зараз сидимо всі таки на чемоданах і думаємо, їхати, не їхати, що робити? Якщо не продовжать, хтось каже, вам дадуть 3 місяці на виїзд, 90 днів. Це вилами просто по воді писано, такого типу немає, бо тут діє правило безвізовий режим для українців 90 на 180. Чи, можливо, дадуть якийсь коридор, що можна тут жити. Коротше, типу, ну, немає відповідей на ці питання. І оце четвертий, здається, чи п'ятий раз, коли будуть продовжувати, і ці питання поставали. І жодного разу відповіді на ці питання не були отримані. Тому я глибоко сумніваюся, що цього року хтось відповідь на них дасть. Чи продовжать, чи ні, ми будемо лише бачити по факту. І продовжують зазвичай після того, як термін, типу, все, пройшов. Тому кажу, орієнтуємося кінець березня 26-го року. Якщо ви сидите на чемоданах, що ж вам робити? Їхати чи не їхати? От тут вже питання до вас. Ви розглядаєте перевалочний пункт, чи ви розглядаєте, як типу, просто приїхати подивитися? Чи ви такі, окей, я вже хочу туди повноцінно жити? Бо давайте дивитись в правді в очі. Європа сказала, що далі продовжувати вже нічого не буде, що треба вже легалізовуватися. Скоріше за все, і Албанія буде це робити.
І якщо легалізовуватися, то ви ще цей рік якось проживете, да, якщо продовжать захист, а далі що робити? Далі потрібно робити посвідки на проживання. Якщо Албанія не продовжить, то вже треба думати за ці посвідки на проживання. І для українців не так багато варіантів за ці посвідки на проживання. Найбільш поширені – це робота, це ФОП і це покупка нерухомості. Але щоб ту хату купити, треба, щоб були гроші. Допускаємо, гроші у вас є. Купили хату. Окей, можете подаватися на посвідку на проживання. Допустимо, ви такі, я приїду і відкрию ФОП, і на основі ФОПу буду подаватися на посвідку на проживання. Окей, питань нема, але врахуйте, податок 0%, але треба буде заплатити 150 євро соціального внеску, треба буде заплатити бухгалтеру, треба буде протягом року ще заплатити податок на чистоту 50 євро. Треба буде... Щось ще я питала, за що треба буде платити. Господи, давайте хоч за це, значить, заплатимо, там далі я згадаю, там щось невелике було. Треба буде ще заплатити за спеціальні сервіси, які будуть вам робити інвойси. Теж там 50-100 євро. Тобто ці гроші треба буде заплатити. Окей, Лена, ми все платимо. Тоді йдемо подаватись на ВНЖ. Ви самі то не зробите. Треба буде знайти людину, яка вам це допоможе зробити. І якщо ще по нерухомості щось можна крутити, мутити, є якісь гайди, бачила в інтернеті, як це, типу, це робити, то ще там можна самому щось пробувати і не платити нікому. То по ФОП ви не зробите. Я ще не знаю нікого, хто б сам по ФОП отримав посвідку на проживання, тому що навіть не всі албанці можуть українцям по ФОП зробити посвідку на проживання. Є дуже багато нюансів. Тому, коротше, треба буде заплатити людині і знайти ту людину. Вартість посвідок на проживання коливається від зараз десь 400-600 євро, щоб заплатити людині. Плюс при поданні вам треба буде покласти на рахунок албанського банку 5 тисяч євро. І в мене був кейс. Хлопчик каже, я живу в Польщі, я хочу переїжджати в Албанію. Чи правда, що треба покласти гроші? Я кажу, правда. Він каже, а в мене цих грошей нема, що мені робити? Ну, я не позичу. Треба буде, як щось може питати в знайомих, в друзів, бо коли ти подався, то ці гроші потім можна буде зняти. Але знову потім при переподачі на наступний рік знову ж треба пред'явити, що у вас вони є. Тому врахуйте, якщо у вас цієї суми нема, а ви тільки приїжджаєте сюди, щоб, скажімо так, почати жити, економити щось, то не вийде оформити. Плюс є ще декілька моментів. Якщо ви оформлюєте тут посвідку на проживання на основі ФОП, вам треба вести цю діяльність ФОП. Треба, щоб гроші якісь заходили на рахунок. Бо якщо цього не робити, є ймовірність, що податкова прийде і скаже: ребятки, а що ви тут робите? Щось у вас сталося, щось, ну, типа, не то. І якщо вони зрозуміють, що ви от відкрили ФОП лише для легалізації, можуть анулювати. Можуть і не анулювати. Може, до вас ніхто діла не матиме. А може, ви справді будете тим кейсом, до кого прийдуть і це зроблять. Далі, якщо ви взагалі нічого не будете вести і до вас ніхто не прийшов, велика вірогідність, що на наступний рік ніхто вам посвідки не продовжить, тому що, ну, типу, вони не бачать, що ви тут робите, який ви внесок в країну вносите, типу, ви їм не надо. Далі, в країні треба жити, і не можна перебувати поза межами країни більше, ніж 180 днів підряд. Тому якщо у вас є план приїхати сюди, типу, залишити вещі, перевалочний пункт, зробимо ВНЖ, а далі поїдемо в В'єтнам, поживемо, типу, на 3 місяці, то коли ви вже вернетеся, то вам можуть сказати, типу, ребятки, у вас ВНЖ немає, його анулювали. З цими всіма фактами ознайомтеся. В мене є довідник, я детально це все розписувала. Можете придбати його і там читати. Можете гуглити англійською мовою в інтернеті, можете брати консультації людей, цих адвокатів, які вам це більш детально, типу, розкажуть. Я просто вам рекомендую дізнатися цю інформацію. Бо, ну, щоб потім не було так, знаєте, що типу, ти приїхав і якби нафіга я сюди приїхав, що я тут роблю, якби це не те, типу, чого ти очікував. І ще хочу підняти кілька моментів саме про вартість, про навчання дітей і взагалі, якщо тут так погано, то чому я тут? На рахунок вартості. Вартість цін продуктів тут орієнтовно та сама, що і в Європі. Інколи навіть в деяких країнах Європи це дешевше, бо тут дуже дорогі ціни на м'ясо, телятина 17-15 євро за кілограм, свинина там 8-9, курка 7-8 євро за кілограм. Тому хтось тратить 500 євро, от я на сім'ю з двох людей, я в середньому тратю в місяць 500 євро. І я харчуюсь нормально, але є люди, які тратять 1000. Тому от ви, щоб просто собі зрозуміли, що за 200-300 євро ви тут не будете жити на харчуванні. Так, ціни на оренду, типу, тут нормальні, класні, можете за 400-500 євро зняти собі, типу, класну квартиру і жити біля моря. І тут основна така штука, на яку, напевно, ведуться всі, а потім дуже розчаровуються. Ви їдете до моря, ви бачите дуже красиве сонце, все прекрасно, все класно, приїжджаєте сюди, живете, а потім вам стає скучно. Це справді скучна країна. Тут, крім природи, немає що дивитися. Тут немає архітектури, тут немає таких тусовків, двіжняка, як це, напевне, в тій самій Іспанії, в Барселоні, чи, до прикладу, там Португалії або ж в Польщі. Тут трошечки такий, я би сказала, знаєте, Пенсіонерський вайб. Тут спокійно, нормально, розмірено, тому от ви це враховуйте. Якщо ви хочете такого двіжняка, як в Києві, ви тут його не знайдете. Хтось порівнює, що в Тирані ще може бути, це в Тирані. Але все одно це не то пальто. Ви для себе це розрахуйте. Якщо ви їдете з дітьми, то або діти будуть вчитися онлайн в українській школі, або ви їх віддасте в албанські школи. Але це роблять просто одиниці. І дітям треба буде вчити албанську. Або ж вам треба буде віддати дітей в приватні англомовні школи. Україномовних, російськомовних тут шкіл нема, не було і вряд ли вони коли-небудь будуть. А ціни на англомовні, вони все-таки не є малими, орієнтовно від 5 тисяч євро на рік треба буде заплатити. Чого я тут? Я приїхала сюди більше ніж 3 роки тому. Я вже тут адаптувалася, я вже знаю, що та як, вже є легалізація. І я прийняла країну такою, як є. І мені подобається оцей пенсіонерський вайб. І мені не треба двіжняка. Тобто мені тут ок, я тут знайшла вже ком'юніті, знайшла друзів. Можливо, в майбутньому я знайду країну ще, куди би захотіла емігрувати, але наразі мені Албанія ок. І я дуже вам раджу, не дивіться блоги ріелторів, тому що вони розкажуть, як тут охрененно, і не хочуть розказувати про ті мінуси, як є. Подивіться в мене в Ютубі про мінуси країни. Зайдіть в TikTok і просто пишіть там Албанія і подивіться зараз, типу, відео людей, які тут живуть. Зараз дуже багато українок, українців починає, типу, від себе розповідати, вести блоги. От подивіться оці такі маленькі блоги. А якщо там вже зразу пише ріелтор, звертайтеся до мене, от просто собі запам'ятайте цю людину, раптом ви захочете приїхати і тут зняти оренду. Але, на мою думку, їхні відео не показують всю ту реальну Албанію, яка вона є. От така моя коротка ремарка, мій такий короткий висновок. Тому, якщо ви розглядаєте Албанію як я хочу приїхати тут справді довго-довго жити, бо був, бачив, чи мені прям все нравиться, окей, приїжджайте, вам немає діла до того, чи продовжать ту легалізацію, чи ні, точніше, тимчасовий захист. Продовжать, добре, можна буде ще пожити рік і нічого не оформлювати, ніяких документів. Якщо ви хочете приїхати сюди як перевалочний пункт, подумайте просто-напросто, чи треба вам той перевалочний пункт. Можливо, все-таки зручніше, вигідніше ще за цей рік десь легалізуватися в країнах Євросоюзу, де більш зрозумілі і прозорі правила перебування. Надіюсь, кажу вам трошечки це відео поможе. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте в коментарях, або ж якщо ви би хотіли, щоб я провела прямий ефір десь в один з днів, де ми зможемо вам так, знаєте, тет-а-тет поспілкуватися, то дайте мені знати про це в коментарях, щоб я зрозуміла, що воно вам треба.